Всем привет! Продолжаем работу над сборкой прицепы. Сейчас устанавливаем заднюю балку. Устанавливаем погрузчиком, тому що тягать, та й високо піднімати. Дело в тому, що отакий весь цей процес. Облегшає роботу. Дальше треба буде поворотний круг поставити. Правда, тут міста небагато у нас, щоб заїжджати, крутитися. Но тем не менее трошки є. Так, сейчас камеру виключаю, бо треба тут максимально опустити, щоб не поцарапати. І от буквально быстро все і максимально акуратно. Дальше стремянки затягуємо і вже на місці будемо собирати тормозну систему і барабани ставити. Следующий этап — установить поворотный круг. Сейчас будем устанавливать. Следующая задача — поставить її, так скажем, на ноги. Сейчас надо якимсь образом її перевернуть. Ну, вверх підніми. Сейчас будем пробовать перекручивать. Уже передок поставили, закрутили. Не хватає третьої руки, щоб знімала. Сейчас хочемо пустити спочатку одну сторону, а потім другу сторону. А там як получится. Следующий этап — перевернуть. Ну а що? Решили загнать її прям в ангар. Не знаю, наскільки це у нас воно получится. Сейчас будемо пробувати, щоб уже в ангарі далі її робити. Собирать, виставлять раму по уровню, робити платформу. В принципі, ще непогано виходить. Так, по висоті пройшло.
Не хоче, заїхав і починав буксувати. Ну, як завжди, противовес лежить, це його треба причіпляти. Та ніхто не думав, що ми її будемо затягувати в ангар. Так. Ну, зараз будемо щось вимощати. І так, результат почти готовий. Зараз трактор перегоне батька. Надо отут перед зацепити, положити на піддони, ну, щоб було так, як ззаді, щоб він не на дисках стояв, а на, а так скажем, на піддонах. І будемо вже далі з ним працювати. Трошки поцарапали, як перевертали. Ну, без цього ніяк, нічого, то підкраситься. Саме головне, що все вийшло. Перевернули, загнали в ангар. І далі в ангарі будемо дочистити. Надо покрасити ще раз, якраз воно все попідкрашується. І далі буду показувати процес роботи. І так, робота продовжується. Вже у нас вечір. Не такий день продуктивний, як хотілося. Ну, що маємо. Що по прицепі? Як ви вже в предыдущих відео бачили, поставили резину. Далі там ще розкажу за неї. В принципі, по рамі більш нічого не робили. Підкрасили ще боковушку, тому що хотіли її зашивати, робити коробом, но тут усилили десяткою. Так що уголок, виходить, уголок десятий уварений. Так що ніде воно не дінеться. І далі які плани? А далі плани платформа. Платформа вже повністю очищена, погрунтована, тільки що її покрасив, зараз вона висихає, завтра будемо з нею працювати. Платформа, як ви бачите, перед і зад обрізаний, получається, будемо переварювати. І так само були ще ці ось крайки бокові. Ми їх теж повирізали, тому що, ну так подивилися, як ліпити із кусків, то краще зробити його новим. Ну, це про це все далі, далі ви відео побачите, я розкажу. Ну, в принципі, на сьогодні такий фронт роботи зроблений, поэтому на сьогодні заканчуємо, закриваємо ангар. І вже завтра покажу вам следующее відео. Ну, для мене це буде завтра, а для вас дивіться сразу. День следующий. Сьогодні вже більш продуктивний день, так скажемо, тому що видно об'єм роботи, який зробили. В общем, положили платформу, правда, положили її ще не на своє місце. Немає в нас, та як немає, ну, у нас і не було цих тих, ми їх повирізали, і немає подушок резинових.
Е, Будемо якісь підбирати з якоїсь другої техніки, тому що, скажімо, рідних немає. І рама лягає ж внутрь, вона у нас на подушки і на ці ж ті. В общем, положили, виставили раму, кинули вже трубу назад. Отак вона стоятиме. Да, і саме головне, платформу перед цим ми розвернули. Получається, ото у нас був перед, ото у нас був зад. Ми її розвернули. Розвернули для того, щоб гідроциліндр, упор під гідроциліндр у нас був строго посередині, тому що на всіх прицепах, і на даній прицепі, і на П Т С чотири прицепи у нас скільки не було, гідроциліндр стояв ближе до заду. Хто знає, напишіть, ну це трошки воно не так робить, як должно бути. Получається, коли ви починаєте прицеп гружений піднімати, у вас гідроциліндр по платформі сміщений назад, і спочатку у вас піднімається жопа, і отут вона тому воно піднімається, вигинає ці пальці, які вставляються, штопоряться. Тому ми її поставили строго посередині. Отак воно вийшло. Ну, для цього прийшлося розвернути платформу. Далі набираємо платформу вже з профтруби. Ця сторона вже, в принципі, готова, осталося її поварювати. Вона тільки поприхвачена. Все рівненько. Ну, нове желізо, то воно і рівненько виходить, хоча до цього стикувались, тут воно ж не рівне. Ну, виставляли і також удлинили платформу на п'ятдесят сантиметрів. От як видно, десь буде вона виходить отак от. Так що, отак воно виходить. Тут вже уварив штопор, правда, треба ще тут уварити ответну часть. Буде штопор з тої сторони, тому що сюди він не влазить. Хотіли тут, де він должен бути, але оце розстояння, воно буде закусувати його, тобто оця висока. Поэтому пришлось тут зробити. Ну, в принципі, там не должно нічому мішати. Ця сторона, ну, за сьогодні не вспіли, вже доробимо завтра, теж все понарізали, осталося їх попідганяти, повиставляти, поприхвачувати. Поки все на прихватках, потім все буде уварюватися. Сюди будуть теж такі накладки, десь ми їх вже варили. А вон з тої сторони отакі будуть. Ну, отака робота сьогодні зроблена. Вже трошки веселіше. Коли воно видно, то воно вже трошки лучше. Ну, на цьому все. Відео буду заканчивать, воно вже і так длинненьке. А ви пишіть коментарі свої, як вам така платформа, як така буде прицепа і чого встановлюють гідроциліндр не посередині, не наперед. Взагалі ж повинні наперед встановлювати, щоб легше піднімалось. А вони вставлюють назад. Тому інтересно буде почитати. Ну, на цьому все. Всім удачі.